Привіт, зараз я тобі покажу дуже крутий варіант подарунку на День закоханих. В цьому вже є подарунок, всередині цього я поклав подарунок. А в це я хочу покласти декотрі речі. І зараз я покажу, як це дуже швидко, непросто, але найкращі методи для того, щоб це зробити. Отже, поїхали! По перше, тобі треба знайти десь таке яйця. Є таке маленьке, є трохи більше є велике. Це для великих подарунків. Далі. Воно обов'язково має полежати тебе в холодильнику. Хоча б півгодини, щоб воно було холодне. І руки в тебе також мають бути холодні. Не забувай постійно їх там очити в холодній воді. Обов'язково тобі потрібні рукавички, бо інакше ти залишиш багато слідів. Знадобиться листок паперу. І два. Ого. Ого! Далі беремо лезо і по ось цьому шву починаємо розрізати. Такс. Готово. Опа. Ого, ого! А, просто перший раз це знайшов. Що це тоді? Боже, якась гігантська! Гігантська іграшка. А, це щось Капітан Америка. Ну, добре, нам це не треба, бо у нас буде свій подарунок. Добре, ось у нас є дві половинки. Тепер потрібно покласти сюди подарунок. Це стабілізована троянда, тобто в неї всередині немає води, якщо її туди покласти, нічого не пропаде. Є ще мох і є в мене такі конфети з овечком. Вона в мене цей його. Буду тут зараз є в, в травці пастись. З цим і з цим. Поїхали. З далі беремо сковорідку або величезну тарілку, що у вас там є. Просто закипячуємо в ній воду. Протираємо насухо серветкою і зараз буде магія. Беремо яйце. Все, цього... цього буде достатньо. І починаємо накладати туди. Те, що ми хотіли. Не подарунок. У мене ще є таке, я також його сюди покладу і покладу ще цих сюди одичок. Декілька. Добре, беремо другу половину. Все, беремо і склеїмо дві. Супер. Тріснувало яйце. Купив два нових. Завжди треба купувати два-три яйця, бо ну, дуже рідко, коли виходить з першого разу, треба це враховувати. Так, це вже нове яйце. І тепер нам потрібно обрізати цей виступаючий шоколад. Так, Ось таке яєчко в нас виходить з потрібними нам подарунками всередині. І тепер запаковуємо. Готово, і тепер в нас заходить таке яйце, в якому є подарунки. Зберігає, використовую від своїм друзям і дивуй.